Це родина Петренків або Ковальчуків, а може, і ваша. У кожної сім'ї є певний щомісячний дохід. Іноді він менше, іноді більше. Ці кошти щодня витрачаються на харчування сім'ї, на купівлю одягу, орендна плата, погашення іпотеки, навіть власне житло пов'язано з певними витратами. У будь-якому випадку оплата комунальних платежів, витрати на виховання і навчання дітей, транспортні витрати, і якщо щось ще залишиться, то, можливо, улюблене хобі або навіть гарна відпустка влітку всією родиною. Добре, коли дохід стабільний. Але життя іноді підкидає сюрпризи і не завжди приємні. Від відпустки доведеться відмовитися, адже грошей тепер не вистачає, і від хобі швидше за все теж. А може бути і гірше, тепер коштів катастрофічно не вистачає. Доведеться економити на транспорті, навчанні дітей, залізти в борги по комуналці, переїхати в інше житло, економити на одязі, на харчуванні. А якщо годувальника зовсім не стане? Що тоді? Чи можна ще від чогось відмовитися? Але вже сьогодні ти можеш подбати про свою родину. Ми допоможемо вам захистити вашу сім'ю, ваш дохід і ваш звичний спосіб життя. Задумайтесь над цим прямо зараз.